Так само вранці в тимчасово окупованому Херсоні прогриміли ще кілька вибухів. Вони звучали поблизу Антонівського мосту. Окупанти повідомили, що в місті прогриміло більше 10 вибухів, додавши, що, ну, за легендою, нібито працює російська система протиповітряної оборони. Але, за даними місцевих жителів, удар міг бути нанесений по лівому березі, зокрема по з'їзду Антонівського мосту, що, як ви розумієте, унеможливлює його використання для перекидання підкріплень. Тобто, ну, заїхати навіть на міст вже стає складно. Окрім того, вчорашня інформація про частковий обвал Новокаховського мосту все ж таки підтвердилася. Супутникові знімки показують, що частина мосту розміром приблизно 20 на 9 метрів остаточно впала в річку, що призвело до повної непрацездатності оцієї частини Каховської дамби. Тобто ЗСУ остаточно залишили рашистам лише один варіант для втечі в цьому районі. Точніше, два. Або понтонна переправа, або вплав. Також, з огляду на активність української авіації, можна стверджувати, що ЗСУ лише посилює з кожним днем наступальні дії, тому що, за даними оперативного командування «Південь», на південних рубежах захисту авіація ЗСУ 24 рази завдала ударів по районах зосередження живої сили та техніки, опорних і командних пунктах окупантів. Отут підкреслю, що кількість бойових ударів нашої авіації збільшується у геометричній прогресії, починаючи із першого дня оголошеного вже наступу, тобто з 29 серпня. І це важливі темпи, які вказують на посилення тиску з боку ЗСУ на окупантів. Так само продовжують нищити ворога і ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України. Ну і загалом втрати рашистів за попередню добу лише на південному напрямку не можуть не тішити.